Всім привіт! двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Погодка, жара така класна. Я щось сьогодні там запереживався, маю деякі проблеми з хлопцями своїми. Цілу ніч не спав, а зараз ходжу як приморочений. Роботи море, та роботи в нас завжди багато. Вот. Е- Маркіян он дорвався. Кажу, віддихни, відпочинь після служби, виспись. Де він день і ніч робить свою машину. Але я колись теж такий був його літах. А зараз не хочу ні хрена. Заставляю себе, заставляю себе до роботи. Вже он другу чашку кави моцно і п'ю. Ай. І щось ніхрена не хочеться, блін. Певне, що я побіжу в магазин, коньячку куплю, може від коньячку захочеться працювати. Не знаю. Ну, як би там не було, е, якраз така пора, і якраз така, така робота, і я тут собі нагадав таку історію. Так, так, не дивуйтеся, я назву те відео, так і, так і воно сталося. Як ми з кумом хліва спалили. Так воно й було. <laughs> Було то десь, не знаю, в році дві тисячі п'ятому, певне, приблизно, щось таке. Значить, е, був у мене тоді е, старенький такий міні-комбайн клас. Я вже не пам'ятаю, клас Колум, ні, клас, клас Корсар. Точно, кла-, клас Корсар, да-да-да-да. Е, вот. Ну і йде діло до жнив. Отака во сама пора. Тоже така спека, жарить. Е, ну, а так сонце пекло, що от на, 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 на дах аж тріщало дерево, так, так сохло. Ну і, значить, так вийшло, що ми з кумом Русланом Яцієм, а по сільському Коком з Ікви договорилися, що він йде до мене якби помічником на комбайн, на жнива. Е, разом підготуємо комбайна. Вот. Е, підемо молотити туди на Ікву сапанів, там жнива на два тижні раніше починаються. А, а тоді вже будемо молотити тут у нас наверху Кременець, е, Сичівка, Переліски, <clears throat> от та сторона. От. Ну і що, значить, <clears throat> я, е, ми випотрошили комбайна повністю, все, все по, по дворі валявся, все порозкидали, все, все повитягали з нього. І е, я сидів всередині в комбайні, вари, заварував дзюри, а кум е, на дворі болгаркою вирізав латки. Там я йому шаблончики бумажкою давав по розміру. Ну, хто, хто мав діло з комбайном, то знає, що там така робота, лежиш в тому комбайні догори ногами, а ще як жара, а тут ще дим, а варив поло... Ой, який полуавтоматом? Автогеном. Автогеном варили.
Чую тільки щось так, гух, ну якось так, так, як то не гупнуло, а так фу, то таку таку. Кричить кум! Кум, кричить кум. <laughs> Горимо! Я там з того комбайна, блін, то, ну, уявляєте, якщо ти леж, верх ногами і, і задню, блін, переляку, вис, якось там пообдирався, вискакую. Що в натурі? Горить хлів. Ну, правда, хлів був такий старий, трухлявий. Я його давно хотів розібрати, але все жалів. Зробив з хліва таких два гаражики, розвалив стіни, і якраз на, на дві машини був гаражик. В одному е, відділі стояла волинянка неробоча, а другий типу склад получався. Коротше, горить, і то ж така успека, і ще такий чуть-чуть вітерець. А кругом хати. Йо-майо, крику наробили. Ну, сусіди хороші були в нас там. Бігом люди збіглися. І як назло, знаєте, до, до колонки, в колонці води нема. Е, в цю, як її, там нас зберігають воду на Сичівці, там на горбаках, в дощівках таких. Е, от, ну, щось типу криниці, тільки що там воду треба привозити, або дощова вода зливається, або привозити треба. Туди, в ту, в ту дощівку, там щось трохи є. Народ, хто чашками, хто, хто, ой, чашками, хто відрами, хто... Там навіть люди мисками, звичайними та, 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 ну, мисками носили воду. От. Давай бігом гасити. Я тоді, правда, е, ну воно що, горить на даху, горить дах, а зверху черепиця, милем, воно все одно горить, толку нема, вітер дує, воно як голубці, аж гуде. От. І я поліз туди наверх, і щось, ну знаєте, як то гарачка. Ну, в принципі, зобразив я непогано, бо е, е, стояв газогенератор до автогена біля того хліва, і він ще мене трошки підтроював. Тобто, то реальна бомба. Чуть-чуть троїть, з нього ацетилен тікає, не дай Бог того з вогнем контакту, то ще було б гахнуло добре. Ну ми бігом той ацетиленовий балон, той генератор, сховали волинянку, раз-два всі люди на спущених колесах, вчепились, випхали з хліва, залізяки там, які можна було, повикидали. І значить, там ще було в хліві стояло відро з карбідом пластмасове. Ну воно пластикове, гарно закривається, карбід не вивітрується. А як почало горіти, а люди воду лють, а воно ще лучше горить, що лють, а воно ще лучше горить. От, кажу до людей, перестаньте туди ляти, бо там карбід. Ну, коротше, то, ну, що, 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 що було гарно, що сусіди збіглися. Фактично ми своїми силами, отак, відрами, е, чашками, чуть ли не ложками, майже погасили. Приїхала пожежна, то вже тільки диміло. Кажу до хлопців, а, ну я ще забув сказати, залізна була драбина, і я ліз туди на, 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 на дах гасити і ну, не зобразив, що вона нагрілася, попік руки трохи. От, то таке саме страшне, що було. От, цього. Ну і значить, Приїхали пожежні, щось там чуть-чуть, я взяв того шланга з брандспойта, позаливав деякі головешки, ще диміли. А хлопці класні, ну, коротше, як, обична справа, я... Е... А хлопці кажуть, слухай, у нас виїзд все одно буде считатися, давай ми тобі, каже, дощівку зіллємо воду. Ну давайте, то знаєте, там, там, там дефіцит вода на Сичівці, на горі. От. Зіляли воду, я, блін, хлопцям могорич, хлопці довольні. Кажуть, слухай, а що сталося? Ну, кажу, що, так як є. Різали болгарку, іскра десь пішла туди, там щось загорілося. От. Вони кажуть, слухай, чоловіче, ти, Боже борони, такого нікому не кажи. Кажу, що таке? Бо будеш мати проблеми. От. Кажу, ну а що казати? Кажи, що діти, в мене шестеро дітиськів, кажи, що діти гралися, десь щось підпалили. Ну добре. Пожежники поїхали, через пару годин приїжджає дійсно машинка якась легкова, і там такі, як ото в кіно про пожежників було, був колись такий серіал. Типа слідчі по пожежі. Головне, що їх ніхто не викликав. Хлів не застрахований, ну, вроді би нема, нема чого. То так серйозно до мене що там? Ну, кажу, діти, діти. А, діти, добре. І чуєте, там один чоловік, я, я так поняв, якийсь він інспектор чи слідчий по, по пожежах. Лазив, лазив, ну що ж там? А ще до того всього ми з кумом по берегу того хліва дозавалили. Просто розбомбили, вже вони приїхали, просто куча головешок і дров обсмаляних. Знаєте, дерев'яний хлів. От. І той чоловік лазив, лазив, кличе мене. Каже, йдіть, я вам покажу, що і як. І чуєте, людина дійсно шарить в своїй справі. Показує мені кучу, каже, вогонь почався, ото купа, каже, соломи лежала. Показує так купу, ну, яку купу, попіл. Реально, як він звернув увагу, попіл. Він взяв той попіл так в руках потер, потер. Ні, каже, то була не солома, то було сіно. Чуєте? По попелі. Вот. Е, каже, ото звідси почалось. Далі якимось патичком так граб-граб. А, у вас тут а, вогненебезпечні. Ну там краски, розбавителі, всяке таке, що легко горить. Е, от. І там ще дещо було таке, що легко горить. Ну, е, ну так як от в будь-якому гаражі, фактично, є такий куточок з такими вогненебезпечними речами. О, каже, ото воно. І показує так по стіні такий слід чорний. Ото, каже, вогонь піднявся по, по тому стовпові. І тоді почало горіти е, на вишках, там якась трошки сіна було, чи соломи, і вже тоді почав горіти, горіти хлів. Ну, він мені таке показав.
Поїхала, поїхали ті, я не знаю навіть, хто такі були, ті слідчі, будемо так говорити. Ну, я ніяких претензій ні до кого не маю, страховки нема, хліва завалив, воно мені якби прискорило. Звісно, прискорило ще пару волосинок з, з лисини вилізло, бо що злякався добряче, то і сусіди могли загорітися, і хата, ну хто, хто ж на що могло бути. От. Ближче до вечора приїжджає ціла машина поліцаїв. Вас горів хлів, в нас горів хлів. Хто підпалив? Ну, вроді би діти. Ну, на кого думаєте? А в нас, е, ну, що діти тоді були в мене зовсім маленькі. І Матвійко, то другий по, по старшинству такий трохи збиточний парень, но він часом, часом в таких пригодах е, такі рішення приймав, що то фактично геройські рішення, я колись вам про то розкажу. От. Е, вони до нього і допрашують. А він так, він такий трошки був, як був менший, то зараз дуже балакучий язик довгий має. А, а був малий, я не знаю, йому тоді років, може, зо чотири, зо п'ять було. Вони до нього допитують, то ти підпалив хліва, нащо ти палив, де сірники взяв? А він витріщив такі в нього голубі очі, витріщив на них очі і стоїть і дивиться, і мовчить. Питають, як тебе звати? Він мовчить. Що не питають, він мовчить. Кажу, хлопці, до тих поліцаїв, ну то ще не поліцаї, то ще міліція була. Кажу, хлопці, йдіть к єбеній матері своїми допросами. А що таке, що таке, треба вияснити. Кажу, вияснити. Ви мені, кажу, дитину налякаєте, потім вночі не буде спати, мені прийдеться по ворожках возити, яйця качати чи що? Кажу, забирайтеся к єбеній матері з двору. Я кажу, вас не кликав. То ми самі маємо приїхати. Кажу, що, що приїхати? Ну, згорів хлів, то згорів. Та й по всьому. Отака була історія, отак ми з кумом спалили хліва. <laughs> От. Бувайте здорові, е, дотримуйтесь правил безпеки з вогнем. Е, вон я навчило, ну, то не значить, що вже все. Ну, але от Маркіян, кажу, приходжу варить. Маркіян, тебе що там по правилах техніки безпеки? А, ага. О, була каструлька, кажу, йоп твою нехай, яка каструлька? Пішов он набрав одне відро, друге відро води. От, на всякий пожарний хай, хай буде, бо то таке діло, хто його знає. От. Звичайно, що ніхто від того не застрахований, але берегтися все-таки треба. От. Бувайте здоровенькі, будьте обережні, щоб ви не знали, що таке пожежа, та й взагалі, щоб щастя вам, миру і всього хорошого.